Вітаємо на каналі KONCENTRAT. Тут ми ділимося найціннішими ідеями з книжок. Підтримайте український контент лайком, а в коментарях напишіть вашу думку після прослуховування, щоб YouTube показав це відео ще більшій кількості українців. Думай повільно, вирішуйШвидко. Автор Деніел Канеман. Частина перша. Дві системи. Глава перша. Дійові особи. Швидке мислення. Або система один – це коли ми відразу можемо сказати щось про те, що бачимо. Наприклад, дивлячись на людину, ми бачимо, яку емоцію вона переживає або якого кольору у неї волосся. Можемо визначити, який з об'єктів ближче, або обернутися в бік джерела звуку. Повільне ж рішення або система два – це коли нам потрібно щось проаналізувати або обчислити. При цьому ми докладаємо певних розумових зусиль, але повільні рішення можуть стати швидкими після тривалого тренування. Наприклад, професійний гравець у шахи може робити складні комбінації, особливо не замислюючись, тоді як новачок роздумує над кожним ходом по кілька хвилин. За контролем уваги відповідають обидві системи. Наприклад, якщо навколо грає музика і хтось починає говорити, то спочатку спрацьовує система один. Так ми дізнаємося, з якого боку лунає голос. І тільки потім система два. Тобто ми починаємо прислухатися і розбирати слова. І якщо нам це не цікаво, наша увага може переключитися на щось інше. Наша увага обмежена. Якщо ми зосередилися на тому, щоб згадати всі міста на букву «С», то одночасно з цим нам буде важко виконати складний трюк на скейті. Але робити дві справи одразу можна, якщо вони легкі і не дуже потребують уваги. Наприклад, ми можемо про щось говорити паралельно з керуванням машиною. Провели експеримент, групі людей увімкнули фільм про баскетбольний матч і попросили підрахувати кількість передач, які зроблять гравці в білих майках, при цьому не звертаючи уваги на гравців у чорному. Посеред ролика в кадрі з'являється жінка в костюмі горили. Вона стукає себе в груди і через дев'ять секунд іде. Приблизно половина людей, яких попросили підрахувати кількість передач, нічого не помітила, оскільки вони були відвернуті на інше. А глядачам, яким не давали це завдання, вона відразу кинулася в очі. Коли ми не спимо, працюють обидві системи. Система один працює автоматично, а система два чекає від системи один чогось незвичайного. Коли нічого не відбувається, то в основному працює система один. Але коли система один стикається з труднощами, вона звертається до системи два для вирішення поточної проблеми. Наприклад, якщо вас попросять виконати множення. Також система два приходить у дію, коли відбувається щось незвичайне. Наприклад, якщо ми бачимо літаючу кішку. Тоді система два намагається знайти в пам'яті пояснення цій дивній події. Наприклад, виявляється, що це повітряний кіт. І коли ми розуміємо, що відбувається, система два набуває нового переконання, яке передає системі один. І система один перестає цьому дивуватися. Пункт перший. Конфлікт.
Перше завдання полягає в тому, щоб переглянути обидві колонки, відзначаючи вголос крупно або дрібно надруковане кожне слово. Завершивши перше завдання, знову подивіться обидві колонки, говорячи справа або зліва від центру колонки надруковане кожне слово. Коли ви визначали крупний або дрібний шрифт, напевно, колонку зліва було легше читати, а на колонці справа ви, можливо, стали читати повільніше і, ймовірно, навіть заїкалися. І навпаки з розташуванням слів. Для виконання цих завдань ви задіюєте систему два. Швидше за все, коли ви бачили, що слова в колонках суперечать словам, на які ви налаштовані, це викликало у вас почуття дисонансу. І ви відповідали повільніше. Конфлікт між двома системами трапляється досить часто. Наприклад, читаючи нудну книгу, система один постійно намагається відвернутися на щось інше, але за допомогою системи два ми концентруємо на ній увагу. Також, напевно, кожному доводилося стримуватися, щоб не послати когось до біса. Одне з завдань системи два – це подолати імпульси системи один. Інакше кажучи, система два відповідає за самоконтроль. Другий пункт – ілюзії. Подивившись на дві лінії, ви, напевно, вирішили, що нижня довша. Але це не так, вони однакові. Дізнавшись, що вони однієї довжини, ваша система два набула нового переконання, але ваша система один все одно говорить вам, що нижня лінія довша. Це теж суперечність двох систем. Глава друга. Увага і зусилля. Пункт перший. Розумові зусилля. Візьміть кілька карток, на яких запишіть різні комбінації з чотирьох цифр. Беручи картку, наприклад, з комбінацією чотири, п'ять, шість, сім, промовте послідовність цифр з додаванням одиниці до кожної цифри. У нас повинно вийти п'ять, шість, сім, вісім. На кожну картку приділяйте по дві-три секунди. Потім можете ускладнити завдання з додаванням плюс три. У всіх випадках ви задіюєте систему два. Якщо ви при цьому знімете себе на камеру, то побачите, що при розумових зусиллях ваші зіниці будуть розширюватися. Але як тільки ви знайдете рішення, ваша зіниця знову звузиться. Найскладніша форма повільного мислення – це та, що змушує вас думати швидко. Тобто в нашому випадку ви дієте на час. Система один у випадку небезпеки спрацьовує раніше системи два. Вона перехоплює у людини управління і направляє всі ресурси на дію для самозахисту. Уявіть, що ви за кермом і машину раптом заносить на слизькій дорозі. Ви виявите, що відреагували на загрозу раніше, ніж повністю її усвідомили. Глава третя. Лінивий контролер. Є люди, які під час прогулянки не можуть виконувати розумову роботу, яка сильно навантажує короткочасну пам'ять. Вони можуть прогулюватися і думати про цілком звичайні справи. Але якщо попросити їх виконати множення, то вони зупиняються і тільки тоді починають рахувати.
Зі збільшенням же швидкості здатність пов'язано мислити сильно погіршується, і людина все більше уваги приділяє відчуттям ходьби і цілеспрямованому збереженню швидкості. А коли ви біжите, то навряд чи ви будете думати про щось взагалі. У цей момент ви прикладаєте розумові зусилля по самоконтролю, щоб протистояти бажанню сповільнитися. Людина повинна навчитися самоконтролю. Засікайте, скільки разів, роблячи щось, ви відволікаєтеся на соціальні мережі, пошту або перекус. Пункт перший. Зайнята і виснажена система два. Одне з завдань системи два – це контроль думок і поведінки. Система два відключається після кількох келихів пива або після безсонної ночі. І тому ми можемо не контролювати, що говоримо. А якщо занадто переживати про те, як у вас вийде щось зробити, ви гірше впораєтеся із завданням, тому що короткочасна пам'ять буде перевантажена марними тривожними думками. Система два відповідає за самоконтроль. Зусилля волі або самоконтроль втомлюють. Якщо змушуєте себе щось робити, то до наступного завдання бажання контролювати себе ускладнюється або знижується. Тобто ваша мотивація падає, це явище отримало назву виснаження его. Наприклад, наступні завдання виснажують ваш самоконтроль. Не думати про білого ведмедя, напевно, ви зараз подумали про нього. Або добродушно реагувати на погану поведінку партнера. Так ви завжди будете контролювати себе, щоб відповісти добродушно. З'ясували, що під час розумової діяльності нервова система споживає більше глюкози. А потім виявили, що якщо поглинати глюкозу, то ефекти виснаження можна нейтралізувати. Так люди, що пили лимонад з глюкозою під час завдання, не показували ознак виснаження его. А судді схвалювали умовно дострокове звільнення у шістдесят п'ять відсотків випадків після сніданку, обіду і вечері. І протягом двох годин до наступного прийому їжі схвалення заяв падало до тридцяти п'яти відсотків випадків. Втомлені і голодні судді схиляються до більш легкого рішення. Другий пункт. Лінива система два. Розгадуючи загадку, поставте на паузу і напишіть у коментарях відповідь, а потім перевірте себе. Є м'ячик і бейсбольна бита. Разом вони коштують один долар десять центів. Бита коштує на долар дорожче м'ячика. Скільки коштує м'ячик? Правильна відповідь – п'ять центів. Спочатку у вас спрацьовує система один, і тільки подумавши, включається система два. Люди не замислюються, чому їм задається питання з таким на вигляд простим рішенням, і відповідають десять. Або скажіть, правильно чи наступне міркування? Усі троянди – це квіти. Деякі квіти швидко в'януть. Отже, деякі троянди швидко в'януть. Натисніть на паузу і напишіть відповідь. Правильна відповідь. Міркування неправильне, оскільки можливо, що серед швидко в'янучих квітів немає троянд.
Третій пункт – інтелект, контроль, раціональність. Дослідники задалися питанням, як мислення пов'язане із самоконтролем. Для цього вони садили дитину за стіл і клали поряд з нею печиво. Говорили, що дитина може з'їсти його зараз або почекати п'ятнадцять хвилин і отримати два печива. У кімнаті більше нічого не було, щоб дитина відвернулася, ні книг, ні іграшок. Експериментатор стежив за дитиною через одностороннє скло. Лише половина з випробуваних дітей змогла почекати п'ятнадцять хвилин. Через п'ятнадцять років знову знайшли цих людей. І виявили, що ті діти, які не піддалися спокусі, у підлітковому віці з меншою ймовірністю пробували наркотики і набирали більш високі бали в тестах на інтелект. Так що, якщо ви хочете, щоб результати тестів інтелекту вашої дитини покращувалися, ви повинні з раннього дитинства тренувати її увагу, щоб у неї частіше включалася система два. Наприклад, в іграх, де треба обережно провести об'єкти з однієї точки в іншу, не зачепивши перешкод. Люди, що відразу приймають пропозиції системи один, імпульсивні, нетерплячі і прагнуть до негайного задоволення. Так, шістдесят три відсотки людей воліли б отримати три тисячі доларів цього місяця, а не три з половиною тисячі наступного. Глава четверта. Асоціативний механізм. Подивіться на наступні слова. Банан, блювота. Напевно, в голові виникли неприємні картинки. Ваш розум автоматично побудував сценарій, у якому банани викликають нудоту. Механізм, що викликає ці розумові події, називається асоціативною активацією. І все це зробила система один. Асоціація думок – це коли слово викликає спогад, який викликає почуття, яке, у свою чергу, формує вираз обличчя та інші реакції. У нашій свідомості думки пов'язані впорядковано одна за іншою. Є різні типи зв'язків. Наприклад, причини пов'язані з наслідками, тобто вірус – це хвороба, предмети з властивостями, лайм зелений, і предмети з категоріями, тобто банан – це фрукт. В асоціативних мережах є двосторонній зв'язок. Наприклад, якщо вам весело, ви посміхаєтеся, а якщо ви посміхаєтеся, то вам стає веселіше. З'ясували, що людям з посмішкою на обличчі комікси здаватимуться смішнішими, ніж людям з гнівним виразом обличчя. Пункт перший. Дива праймінгу. Ефектом передування або праймінгу називають асоціацію на слово, яке споріднене зі словом, сказаним раніше. Наприклад, якщо вам запропонували вставити недостаючі букви в наступну послідовність, перед цим сказавши слово «їжа», то у вас вийде м'ясо. Але якщо вам перед цим скажуть слово «мити», то у вас вийде мило.
Ідеомоторним ефектом називають вплив ідей на дію. Першій групі студентів запропонували скласти фрази довжиною чотири слова з наступного набору. Другій групі дали наступні слова. Після цього завдання людям запропонували пройти в інший кабінет, при цьому засікаючи час. Друга група йшла коридором значно повільніше. Це пояснюється тим, що, по-перше, набір слів підготовлює думку про старість, хоча слово «старий» жодного разу не зустрічається. По-друге, ці думки дають установку на поведінку, пов'язану з похилим віком, тобто повільну ходьбу. Все це відбувається цілком несвідомо. Пункт другий. Що нас направляє? Праймінг впливає на всі аспекти нашого життя. Наприклад, зображення національних лідерів у придиктаторських режимах внушає відчуття, що великий брат стежить за нами. І це зменшує кількість спонтанних думок і незалежних дій людини. Провели експеримент. Випробуваних попросили збрехати уявному співрозмовнику по телефону або по електронній пошті. А потім запропонували вибрати один з двох товарів. Люди, які збрехали по телефону, віддали перевагу ополіскувачу для рота над милом. А ті, хто брехав по електронній пошті, віддали перевагу милу над ополіскувачем. У британському університеті співробітники оплачували чай або каву, випиті протягом дня, складаючи гроші у спільну скарбничку. І потім перед скарбничкою почергово стали наклеювати різні зображення. Спочатку очей, а потім квітів. І коли вішали очі, то кількість внесків значно збільшувалася. Оскільки символічне нагадування про те, що за нами спостерігають, підштовхувало людей поводитися пристойніше. І для співробітників все відбувалося несвідомо. Вони не розуміли, як це на них впливає. Глава п'ята. Когнітивна легкість. Як ми знаємо, якщо система один стикається з проблемою, вона передає управління системі два. Когнітивна легкість – це діапазон шкали, яка починається легко. Тобто тут працює система один і закінчується важко. Тут включається система два. У стані когнітивної легкості ви перебуваєте в хорошому настрої. Ви вірите тому, що чуєте, довіряєте своїм передчуттям і оцінюєте ситуацію як комфортну і знайому. Додатково ви швидше за все будете міркувати недбало і поверхнево. Згадайте загадку про м'ячик, де ви відповідали спонтанно. А відчуваючи напруження, у вас включається система два. Ви при цьому будете пильні і схильні до підозр. Будете почуватися не так комфортно, але при цьому робити менше помилок і менше звичайного використовувати інтуїцію і творчі здібності. Тобто ви задумаєтеся, чому вам задають легкі питання, і почнете шукати в них підступ.
Перший пункт – ілюзія спогадів. Наприклад, якщо вам назвати кілька вигаданих імен, таких як Девід Стембіл або Моніка Бегуцькі, а через деякий час дати список з іменами знаменитостей впереміжку з випадковими іменами і попросити вибрати знаменитостей, то, зустрівши ім'я Девіда Стембіла, ви віднесете його до знаменитостей, оскільки вже раніше чули це ім'я. Бачене раніше слово легше сприймається, і саме ця легкість породжує почуття знайомості. А відчуття знайомості вказує на наявність попереднього досвіду. Другий пункт – ілюзія істини. Відповідаючи на питання тесту, при цьому не знаючи відповіді, ви будете керуватися тим, що правильною буде та відповідь, яка здається знайомою. Все, що полегшує роботу асоціативного механізму, підвищує оцінку. Часте повторення – це найнадійніший спосіб змусити людей повірити неправді, тому що розрізнити істину і відчуття чогось знайомого нелегко. Наприклад, вирішуючи білети з правил дорожнього руху, ви часто стикаєтеся з фразою «при повороті наліво включити». І на іспиті раптом вам випав білет, де ви не знаєте відповідь. Але бачите, що один з чотирьох пунктів виглядає наступним чином: «При повороті наліво включити». Єдина знайома фраза в твердженні достатня для того, щоб усе твердження здавалося знайомим, а значить істинним. І в результаті ви робите помилку. Третій пункт – напруження і зусилля. Давайте ще розберемо пару загадок, де система один бере своє і вибирає найпростішу, на її думку, відповідь. Якщо п'ять машин за п'ять хвилин роблять п'ять деталей, то за який час сто машин зроблять сто деталей? Напишіть у коментарях відповідь. Або на озері ростуть латаття. Покрита ними площа кожного дня подвоюється. Якщо латаття повністю покриває озеро за сорок вісім днів, то скільки днів знадобиться для того, щоб вони зайняли його наполовину? Теж напишіть правильну відповідь. Правильна відповідь – п'ять хвилин і сорок сім днів. Половині випробуваних давали ці завдання, надруковані дрібним шрифтом і блідо відбиті. Шрифт викликав когнітивне напруження. Результати тесту ясно показали, що дев'яносто відсотків студентів, які отримали нормально надрукований тест, допустили хоча б одну помилку. А в групі випробуваних, які отримали завдання з ледь розбірливим шрифтом, кількість тих, хто помилявся, впала до тридцяти п'яти відсотків. Когнітивне напруження, як і говорилося раніше, мобілізує систему два, яка з більшою ймовірністю відкидає інтуїтивну відповідь системи один. Четвертий пункт. Радісна легкість сприйняття. Повторення породжує когнітивну легкість і втішне почуття знайомості. Якщо протягом кількох тижнів поспіль на першій сторінці газет розміщувати рекламу з якимись символами і одні символи розміщувати частіше за інші, то розіславши анкети читачам і попросивши відзначити зі списку ті символи, які, на їхню думку, означають щось хороше, більшість відзначить ті, які частіше бачили в газетах.
Ефект працюватиме, навіть якщо слова або зображення показуються так швидко, що спостерігачі не помічають побаченого. У житті це теж працює. Чим частіше людина бачитиме тебе, тим більше ти йому сподобаєшся. У тварин теж спрацьовує цей ефект. Якщо вони бачать щось уперше, то реагують обережно і зі страхом. Але якщо це не завдає їм шкоди довгий час, то вони перестають цього боятися. П'ятий пункт. Легкість, настрій і інтуїція. Професор визначив, у чому полягає суть творчості. Здатність до творчості – це добре працююча асоціативна пам'ять. Він придумав тест на віддалену асоціацію. Наприклад, візьмемо три слова – домашній, швейцарський, твердий. Яке слово пов'язане з усіма трьома? Відповідь – сир. Або наступні слова – зникати, світло, ракета. У даному випадку спільне слово – небо. Але розв'язання є не для кожної трійки слів. Наприклад, сон, м'яч і книга – це просто набір слів. Так людям показали наступні набори слів. І протягом двох секунд просили вибрати той, де вгадується асоціативний зв'язок. Правильних відповідей було більше. Тобто навіть якщо ви не можете зрозуміти, яке слово пов'язане з трьома представленими, система один знає, що слова асоціативно взаємопов'язані, задовго до того, як асоціація проявляється. Настрій людини також впливатиме на інтуїцію. У людей з хорошим настроєм точність зростає більш ніж удвічі. Глава шоста. Норми, несподіванки і причини. Пункт перший. Визначення норми. Ми можемо дивуватися по-різному. Наприклад, якщо ви зустрінете вашого старого знайомого в готелі, де ви зупинилися, ви дуже сильно цьому здивуєтеся. Але якщо через деякий час цей же знайомий займе місце в кіно поряд з вами на цій зустрічі, ви здивуєтеся менше, ніж першого разу. Оскільки система два передала системі один, що зустрічати цього знайомого в дивних місцях тепер здається цілком нормальним. Якби через місяць ви зустріли цього ж знайомого в музеї, то, напевно, не здивувалися б взагалі, це тепер здаватиметься вам нормальним. Але якби ви зустріли іншого знайомого, то це було б відхиленням від норми, і ви б знову сильно цьому здивувалися. У нас є норми для величезної кількості категорій, і коли ми побачимо стіл з двадцятьма п'ятьма ніжками або вагітного чоловіка, то це не збігатиметься з нашими нормами. Другий пункт – розуміння причин і намірів. Система один пов'язує кілька подій між собою. Наприклад, є наступні повідомлення. Провівши день на людних вулицях Нью-Йорка за оглядом прекрасних пам'яток, Джейн виявила, що у неї зник гаманець. Незважаючи на те, що гаманець міг випасти з кишені або його могли забути в ресторані, випробувані асоціювали зміст даного речення з кишеньковим злодієм. Оскільки система один говорить нам, що в Нью-Йорку величезна кількість людей і часто трапляються крадіжки. Отже, його вкрали. Глава сьома.
Механізм поспішних висновків. Перший пункт – ігнорування неоднозначності і пригнічення сумнівів. Розгляньмо три блоки. Усі неоднозначні. Напевно, ви прочитали лівий блок як А, Б, В, а правий як дванадцять, тринадцять і чотирнадцять. Хоча символ посередині ідентичний в обох випадках. Символ має різні значення через контекст букв і цифр. Прочитавши середній блок, ви можете уявити жінку, що входить до банку з грошима. Але якщо додати в кінці вкладку, то ви уявили б зовсім іншу сцену. У першому випадку система один сама згенерувала ймовірну обставину. Але якби ви все життя зберігали гроші у вкладці, то система один відразу показала б вам це. Другий пункт – схильність вірити і підтверджувати. Щоб зрозуміти, чи є думка правдивою, потрібно уявити її так, ніби вона була правдивою. Тільки після цього можна вирішити, розувіритися в ній чи ні. Навіть безглузде твердження спочатку викликає реакцію повірити. Спробуйте такий приклад. Тріска їсть цукерки. Ймовірно, ви уявили, як риба їсть цукерки. І тільки потім з'явилося відчуття безглуздості. Щоб розпізнати хибне твердження, включається система два. Але коли учасникам пропонували утримувати в пам'яті цифри під час виконання розпізнавання тверджень, випробуваним стало важко розувіритися в хибних реченнях. З вище викладеного випливає важливий висновок. Коли система два зайнята чимось іншим, ми готові повірити майже чому завгодно. Третій пункт. Перебільшена емоційна когерентність, тобто ефект ореола. Ефект ореола – схильність добре або погано сприймати в людині все, включаючи те, чого ви не бачили. Наприклад, якщо вам не подобається президент, то вам також не сподобається його зовнішність і голос. І навпаки, якщо вам дуже подобається якась людина, то навіть не знаючи, щедра вона чи розумна, ви приписуєте їй ці якості. Соломон Аш показав випробуваним наступні описи людей. Більшість набагато краще поставилася до Алана. Риси, згадані в списку першими, змінюють суть усіх інших. І ми намагаємося або виправдати подальші риси, або ефект ореола збільшує силу перших вражень до такого ступеня, що решта інформації майже повністю зникає. Тому якщо ви любите людину, то на всі негативні якості ви не звертатимете увагу. Щоб позбутися ефекту ореола, використовується кореляція помилок. Це виглядає так. Людям показують гроші в банці і просять відгадати, скільки там знаходиться. Одні називають суму, яка перевищує суму в банці, інші – меншу суму. Але істина буде десь посередині. Цим методом користуються поліцейські. Вони вислуховують кожну людину, і в результаті одна інформація доповнюється іншою. Але при цьому поліцейські забороняють свідкам розмовляти один з одним до слухання, оскільки більш упевнені в собі свідки можуть нав'язати свою точку зору іншим, і тоді всі дотримуватимуться однієї версії.
Четвертий пункт. Що ти бачиш, те ти і є. Взяли три групи студентів. Першій групі просто показали відео, де Джек розбиває машину Тому. Перша група стане на бік Тома. Другій групі сказали, що до цього Том розбив машину Джеку. Друга група, отримавши нову інформацію, стане на бік Джека. А третій групі скажуть, що до всього цього Джек їхав п'яним за кермом і збив дитину Тома. Третя група теж стане на бік Тома. Ми часто не враховуємо можливості того, що у нас немає даних, необхідних для формування судження. Різні способи подачі однієї і тієї ж інформації часто викликають різні емоції. Наприклад, твердження «виживаність після операції становить дев'яносто відсотків» заспокоює більше, ніж смертність становить всього десять відсотків. Глава восьма. Як виноситься судження? Пункт перший. Створення інтенсивності. Лежача в основі системи один шкала інтенсивності дозволяє знаходити відповідності між різними областями. Наприклад, якщо злочин виражати через колір, убивство набуло б більш темного відтінку червоного. Або, наприклад, вам можуть сказати, що дівчинка навчилася добре читати в чотири роки. І запитати, якого зросту повинен бути чоловік, якщо він настільки високий, наскільки розвинена дівчинка. Вам потрібен зріст, який також незвичайний, як і вміння читати в чотири роки, наприклад, два метри. Але не настільки великий, як якби дитина змогла навчитися читати в три з половиною роки. Це було б уже, мабуть, два і два метри. Глава дев'ята. Відповідь на легше питання. Пункт перший. Евристика настрою – місце щастя. Спочатку учасникам тесту задавали питання в наступному порядку. Наскільки ви щасливі останнім часом і скільки побачень у вас було за минулий місяць? І вчені з'ясували, що перше питання ніяк не впливало на друге. Тобто навіть якщо у людини було сто побачень, вона не була особливо щаслива. Але потім питання переставили місцями і виявили, що вони стали впливати одне на одне. У першому випадку побачення не були головним у житті студентів, і вони розраховували своє щастя за іншими факторами. У другому ж випадку спрацювала система один, і вони сказали, наскільки щасливі в особистому житті. Якщо ж змінити перше питання, наприклад, на питання про стосунки з батьками або фінансове становище, то в обох випадках на друге питання впливатиме перше. Якщо ти хочеш, щоб канал розвивався, то постав лайк і обов'язково залиш будь-який коментар під цим та іншими відео. Оскільки YouTube просуває тільки ті відео, які набирають достатньо велику активність по переглядам, лайкам і особливо коментарям. І дзвіночок натиснути не забудь. Поки. Всі права ідеї належать авторам джерела, адаптовано для україномовної аудиторії.